Ворог завдав ударів по Кушугумській громаді. Про це повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. За попередньою інформацією, росіяни випустили керовані авіабомби, пошкодили будинки, лінії електропередач та газопостачання. Усього впродовж доби область зазнала п'ятсот ударів. У людей зруйновані та пошкоджені будинки, дісталося господарчим спорудам.
Ворог завдав більш ніж п'ятсот ударів за останню добу по території Запорізької області. Чергові дев'ятнадцять будівель, цивільних будівель, будівель інфраструктури зруйновані. Наразі в лікарнях продовжують перебувати сорок сім мешканців, які постраждали від ворожих масованих ударів. Тож продовжуються ворожі атаки на територію Запорізької області. На жаль, продовжують страждати наші мешканці.
І росіяни влаштували один із наймасованіших обстрілів Сум. Дрони атакують місто вже добу, безпілотники досі у повітряному просторі області. Виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар повідомив, у регіоні зафіксовано влучання та пожежі. Декілька населених пунктів знеструмлено.
Зараз місто Суми знаходиться під одною з найбільших атак ворожих Б П Л А. Ті вибухи, які ви чули попередньо, це прильоти по одному із старостатів. Спілкувався зі старостою, каже, є загорання, також є повторна загроза ударів Б П Л А, так що при можливості знаходитись в безпечних містах. Також працюють мобільно-вогневі групи.
сто п'ятдесят дев'ять бойових зіткнень відбулося на фронті за минулу добу. Більшість із них на Покровському напрямку. Там сили оборони відбили сорок шість атак російських загарбників біля Удачного та Миролюбівки. На Новопавлівському загарбники наступали тридцять один раз. Неспокійно було і на Лиманському напрямку. Українські захисники зупинили двадцять наступальних спроб окупанта просунутися біля Греківки та Торського. На Сіверському та Краматорському напрямках зафіксовано дванадцять та шість боєзіткнень відповідно. Сили оборони стримують противника і у Харківській області. На Куп'янському відтинку відбито десять атак загарбників. На Південно-Слобожанському українські військовики зупинили п'ять штурмів у районі Вовчанська. Прибуття міністра фінансів Німеччини до столиці приїхав Ларс Клінгбайл. Посадовець зазначив, що від початку повномасштабного вторгнення Берлін надав допомогу Україні у розмірі понад п'ятдесят мільярдів євро та запевнив, що Україна може й надалі покладатися на Німеччину. Крім цього, наголосив на важливості проведення мирних переговорів та гарантіях безпеки для України. Партнерство у торгівлі, інвестиціях, енергетиці та оборонній промисловості обговорили прем'єр-міністри України та Канади. Марк Карні під час свого візиту також взяв участь у круглому столі, де говорили про макроекономічну ситуацію в Україні. Юлія Свириденко подякувала канадському колезі за підтримку та співпрацю.
Наш пріоритет – збереження макрофінансової стабільності. І для цього восени маємо підготувати нову багаторічну програму з Ем Ве Еф, яка врахує реалії війни та оборонні потреби. Справжнім індикатором дієвих безпекових гарантій є готовність бізнесу інвестувати. Україні потрібні одна-дві знакові угоди, які стануть сигналом для приватного сектору. Плануємо восени підписати з Канадою угоду про георозвідку. Закликали Канаду розширити страхування воєнних ризиків і на інвестиції, як це роблять Франція та Польща. Юлія Свириденко, прем'єр-міністерка України.